Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я вам зараз покажу, як заживити роутер від ось такого павербанка ромосс на 60 тисяч. Вага павербанка більше, ніж 1300 грам. Давайте зараз знайдемо цей кабель. Просто в мене тут багато гаджетів. О, знайшов. Так, кабель. Дивіться, кабель у нас 9 вольт. Дивіться, як ми це робимо. Беремо павербанк, достаємо оцей кабель, підключаємо його в оцей порт і включаємо павербанк та під'єднуємо до роутера або абонентського терміналу. Тільки, друзі, саме головне, що ви повинні запам'ятати перед вибор купівлі такого кабеля, це подивитися потужність роутера та абонентського терміналу, якщо він у вас, звісно, є. Дивіться, як подивитися, беремо роутер, та ззаді тут написана потужність. Так, потужність 12, десь 12 Вт або 1 ампер. Ось такий роутер від Topolink. Ну, в принципі, нормальний роутер зійде і не, в принципі, нормально коштує. Бачите, друзі, як це зробити? Дивіться, як підключити роутер до павербанка. По-перше, друзі, запам'ятайте, що кабель, якщо у вас інтернет від звичайного кабеля, то під'єднувати в синій порт. А якщо від оптоволокна, то я вам, коли нам встановлять, я вам розповім, що і як. Дивіться, як це робити. Наприклад, беремо, відключаємо оці кабель, я поки не відключаю, тому що інтернет пропаде. Відключаємо оці кабель, далі вмикаємо повербанк та підключаємо оцей кабель від павербанка. Правда, він трішки не так, ну, не дуже підходить, тому що Тому що потужність роутера 12 Вт, а тут 9 Вт. Але для абонентського терміналу, якщо він 12 Вт, то, думаю, підійде. Друзі, якщо ви хочете такий, як і я, кабель, я ссылку вам залишу в коментарях. Фірма кабеля, запам'ятайте, ASS Club. Є варіанти на 5 вольт та 9 вольт. Ось так він. Цей кабель, він дуже крутий, дивіться, коли його вставляєш в USB порт, то дивіться, він відразу загорається. І так можна зрозуміти, що зараз роутер працює. Тому, друзі, обов'язково. А якщо ви хочете такий роутер, я вам теж на нього ссылку залишу в коментарях. Друзі, всім до побачення, всім гарного дня.